Всім привіт! У мене є декілька запитань до вас. Чи часто ви збираєте білди зі статистичних сайтів? У вас було таке, що ви не можете пробити танків або вас ваншотають противники? Чому таке трапляється? Сьогодні ми поговоримо про характеристики в LoL та навчимося збирати білди як про гравці. Багато гравців навіть не знають, за що яка характеристика відповідає, тож давайте розберемося. Для цього зайдемо в Practice Tools і глянемо на наші характеристики. Заходимо і бачимо лівіше від іконки чемпіона розташовані наші характеристики. Більшість з них діляться на базові та додаткові. Що ж таке базові та додаткові характеристики? Базові характеристики у кожного чемпіона різні і збільшуються вони лише за рахунок рівня, коли додаткові збільшуються при купівлі предмету або вибору рун. Перейдемо до першої характеристики — сила атаки. Бачимо 64 базової сили та 11 додаткової. Якщо ми піднімемо рівень чемпіона, ми побачимо, що базової атаки стало 66, а додатково так і лишилось 11. Тепер купимо наш перший предмет. Базова атака так і лишилась 66, а от додатково виросла на 10 одиниць, так як меч Дорана дає 10 додаткової сили атаки. Чому це важливо? В грі існують предмети, такі як Стерак, який дає 50% базової сили атаки як додаткової. Ми пам'ятаємо, що базової сили атаки зараз 66, тож при купівлі цього айтема наша додаткова сила має збільшитись на 33 одиниці. Є і інші предмети, які залежать від базових та додаткових характеристик, але це тема для іншого відео. Якщо вам сподобається це, залиште коментар, і я зроблю наступне. Сила вмінь — це така сама характеристика, як і сила атаки, але для магів, тому зупинятися на ній не будемо і підемо до показників захисту. Бачимо 36 базового і 6 додаткового. Знову підіймемо рівень, і базовий захист виріс на 3 одиниці. Купимо предмет. Тепер додаткового захисту стало на 50 одиниць більше. Для чого ж нам потрібен базовий та додатковий захист чемпіона? Тут ми перейдемо до характеристики Lethality. Я буду називати її смертоносність. Заходимо в магазин, і нам відкривається розширений список характеристик, де ми можемо побачити смертоносність разом з пробиванням броні в одному рядку. Але це зовсім різні характеристики, як і базовий та додатковий захист. Смертоносність ігнорує базову броню противника, тобто ось ці 39 одиниць. А пробивання броні ігнорує захист у відсотковому співвідношенні, тобто працює на всю вашу броню. Тобто, якщо противник збирає броню, смертоносність буде працювати погано, так як вона не чіпає додатковий захист. Але пробивання броні буде працювати набагато краще. Ось чому гравці іноді беруть Екліпс на вбивць замість інших предметів. Він пасивно дає 4% пробиття броні за один легендарний предмет. Те ж саме з магічним пробиттям, тільки чомусь розробники вирішили дати однакову назву магічній смертоносності та магічному пробиття броні. Не знаю, чи потрібно розбирати Lifesteal та Omnivamp. Єдиною різницею є те, що Omnivamp працює на магічну та чисту шкоду. З цікавих характеристик лишились шанс критичної шкоди та Tenacity. Я буду називати його стійкістю. З шансом критичного удару все просто, але є ще критична шкода. Критична шкода працює на автоатаки. Кожна критична автоатака наносить на 75% більше шкоди, а якщо зібрати Infinity Edge, то на 110%, тому що цей предмет збільшує вашу критичну шкоду на 45%.
І нарешті стійкість. Вона зменшує в відсотних показниках час контролю, який буде діяти на вас. Але багато людей плутають її і характеристику, яку дають свіфти. Свіфти зменшують сповільнення, якщо вас сповільнили на 1 секунду на 100%, то з свіфтами ви будете сповільнені на 75% 1 секунду. А з 25% стійкості ви будете сповільнені на 100%, але 0,75 секунди. Тож тепер ми знаємо, як працюють характеристики в LoL, і можемо розібрати декілька випадків ітемізації у грі. Перший випадок. Борк. Він наносить фізичну шкоду відносно відсотка вашого ХП. Тому, щоб зменшити його шкоду, вам потрібно збирати броню, а не здоров'я. Проти вбивць, які збирають всі предмети в смертоносність, потрібно збирати броню. Тому що ми пам'ятаємо, смертоносність не діє на додатковий захист. Якщо ваш противник брузер або вбивця, який збирає Black Cleaver, Eclipse та ще якісь предмети на пробивання броні, наша броня буде приносити мінімум користі, тому ми намагаємося зібрати якомога більше здоров'я. З захистом розібрались, перейдемо до нападу. Якщо противник збирає броню, ми купуємо Cleaver, Eclipse або будь-який предмет на пробивання броні. Наш противник танк, який збирає багато здоров'я? Мундо. Окей, зберемо Борк, Divine Sunderer або ще щось, що дає шкоду відповідно до відсотка здоров'я противника. І не забудьте про антихіл. Тепер ви знаєте все про характеристики та як збирати білд відносно команди противника. Саме час випробувати знання в грі. Дякую всім за перегляд. Якщо ви щось не зрозуміли, запитуйте в коментарях. Якщо ви хочете, щоб я розібрав якусь іншу тему, наприклад, руни, сплітпуш або нейтральні об'єкти, також пишіть в коментарі. Також я доволі часто стрімлю на Твічі та Ютубі, буду радий бачити вас в чатику. Не забувайте про мій Discord сервер, де є купа корисної інформації та чудове українське ком'юніті.